Що стосується її емоційної складової і додаткових параметрів, я думаю, що вона справді вже зробила висновки, вона справді переживає за це, і будемо сподіватися, що наступного разу, коли таке і траплятиметься, то все буде в межах дотримання закону. Але я хочу підкреслити одну дуже важливу річ, на яку звернуло увагу суспільство, і я цю думку поділяю. Це не була рядова подія. Це була церемонія нагородження премії імені Сергія Параджанова, який знімав справжнє українське кіно, незалежно від свого етнічного походження, мову приватного спілкування і, власне, ті кримінальні справи, які проти нього порушувалися, вони в тому числі були зняті до століття з ініціативи Національної спілки кінематографістів України. І велику роль у цій роботі, звичайно, відіграли і ті артисти, і ті технічні співробітники, які займалися поетичним кіно, а я кажу, власне, про цей фільм, і, власне, культурне середовище доволі активно взяло у тому активну роботу і участь. Але я думаю, що цю сторінку треба перегортати, але з суворим дотриманням мовного закону. Ми не забудемо цього прикладу. Він стане одним із тих маркерів того, що суспільство вимагає, закон вимагає, і я як уповноважений на боці кожного громадянина України. В продовження цього хочу сказати і таке. Справді коментарі є, і ми будемо тепер і на діях конкретних все-таки спостерігати за тими процесами, які відбуватимуться і надалі в діяльності Національної спілки кінематографістів. Ми чекаємо від них письмових пояснень із відповідними заходами реагування. Ну і, звичайно, будемо зустрічати з оплесками українські вистави Лариси Кадочникової, як і тих інших, можливо, представників інших сфер, які ще недостатньо володіють українською мовою. Хоча мені дуже прикро, що, будучи громадянами, маючи високі звання і заслуги, високо оцінені українською державою, вони досі не спромоглися вивчити українську мову і послуговуватися нею у публічних заходах, ну і, звичайно, в інших сферах, які украй важливі для нашого суспільства.